Донецький Шахтар забезпечив собі євровесну. Гірники мінімально обіграли Антверпен. Привіт, друзі! Говоримо про матч і про те, що не потрапило до камер. Бо, скажімо так, після матчу є певний конфлікт. Який? Зараз будемо розповідати. Отже, Шахтар провів неймовірно чудовий матч. Вони витратили знову забагато сил, але заслужено перемогли. Пушич фактично витиснув максимум зі своїх гравців. Дисципліна, порядок і клас дозволили гірникам здобути другу поспіль перемогу в Л Ч. Шахтар виконує завдання максимум, а саме забезпечує собі євровесну в Лізі Європи. Навіть претендує на плей-офф Л Ч, але це буде щось з розряду фантастики. Ну, бо на нас чекає далі матч проти Порту. Отже, гірники набирають дев'ять очок у групі. Фантастичний результат, бо за останні роки вони набирали дуже мало. Востаннє було дванадцять очок ще при Фонсеці. дев'ять очок у групі Л Ч – це топ для теперішніх реалій. Шахті респект незалежно від результатів останнього туру. Ого, до шістдесятої хвилини протримався без нашатиря. Що там бельгійці зараз будуть розказувати, що нас як на Євробачення тягнуть? А про це за хвильку, а нині ж відзначу найкращих гравців матчу. За версією УЄФА ним став Зубков, а за версією Софаскор – Різник. І якщо до першого нині є багато критики, і я думаю, навіть зараз фанати знову будуть критикувати, то Різник продовжує прогресувати і приносити результат, тобто лишає ворота на замку і грає дуже надійно. Зубков сьогодні один з найкращих гравців. Грав неначе востаннє УЄФА по ділу визнало його найкращим. Я б назвав найкращим Матвієнка. Гол та впевнено грав в захисті. Все по ділу. Ну і власне, друзі, це гол Матвієнка. Якщо раптом чомусь вчора не дивились матч, то до вашої уваги, власне, взяття воріт. А я поки знову похвалю Шахтар, бо є за що. Донецький клуб вісімнадцяте зіграє у Євро весні. Він оновив рекорд України, який належить йому. За час незалежності «Динамо» виходило до Євровесни тринадцять разів. Цього сезону кияни не грали у групі Єврокубків. Втім, як і говорив на початку, не обійшлось без конфліктів. Втім, як я і говорив на початку, не обійшлось без конфліктів. Головний тренер Антверпена Марк Ван Бомел розкритикував роботу суддів у матчі з Шахтарем. Арбітр дав нашим футболістам по жовтій картці за нібито удар ліктем, але на їхньому капітану за помилку, яку я робив двадцять п'ять разів у кар'єрі та отримав двадцять п'ять карток, а у випадку з Янсеном вважаю, що там пенальті. Коли був контакт з Бондарем, вони також грали рукою у штрафному під час кутового. Хто працював на ВАР? Мені досі цікаво, що вони бачать. Скажіть, не хочу приділяти цьому велику увагу, але ми говоримо про людину. Хто стоїть за цим екраном? Чи достатньо вони компетентні, чи розуміють футбол? Ми програли не через них. Але час від часу в мене виникає таке питання, що ми повинні ще зробити? Скасувати ВАР? Да-да-да, чел, чел, розповідай нам про пенальті. Угу. Там просто м'яч не йшов на цього гравця. Якби м'яч йшов в сторону нападника, то можливо і поставив би пенальті. А про руку я взагалі не пам'ятаю цього епізоду. Де він його знайшов? Чувак, ви не награли навіть на нічию. Про що йде Розмова. Єдине, в чому він правий, це про ВАР. Задовбали. А чому б нам взагалі не роботизувати суддівство? Це в продовження минулого от коменту. Ну, реально розробити якусь систему, яка автоматично буде визначати, де є фол, де є пенальті і так далі, тому подібне. Наукова фантастика, друзі, чи реальність, до якої треба буде прийти? Напишіть свій комент. Але словом, як ми зрозуміли, бельгійці дуже незадоволені чим завгодно, крім своєї гри. Шукають конспірологію і так далі. Ну і ще був такий от епізод. Після фінального свистка футболісти бельгійського клубу влаштували сутичку з українськими гравцями. Гості виявилися не готовими до поразки і у них здали нерви. Як тільки зустріч закінчилася, одинадцятий номер Антверпена Арнбор Муя підійшов до грузинського захисника гірників Іраклія Азарова і почав матюкатися англійською мовою. Потім до агресора приєдналися його одноклубники. Був Янсен, знову щось хотів, скакав, але я їх розумію, тому що вони вже вилетіли, не набрали жодного очка, хотіли якось нас спровокувати і зіпсувати настрій. Це був коментар Валерія Бондаря після матчу. За підсумками скандалу, головний арбітр Бартош Франківський дав Мує червону картку. Попередженням відбувся і український голкіпер Дмитро Різник. Ну а взагалі після цього поєдинку користувачі трибуна крапка ком пофеєрили в коментарях. Ви також можете приєднатися до нашого ком'юніті, друзі, завантаживши додаток за посиланням в описі до відео. А ми про найцікавіші коментарі. Я нещодавно дізнався, що ті, хто роблять ставки в деяких конторах, можуть ставити на те, що з'явиться медична бригада в першому-другому таймі. Може, Криськів так грошики заробляє? І я до цього матчу не розумів мему з Криськівим. Ще не пронюхав. Але зацінили прискорення після того, як нюхнув. Перерва на Криськіва через... А нафіг там вар? Це за Італію. Барселона, це ти? Східноєвропейська. Тікі-така в шахти тільки для ел че. І я тут не бачу пенальті. Домашній матч просто як в тій притчі рак, лебідь і щука. Давно сторона гірчичники не отримував. Отже, друзі, Шахтар дарує нам євровесну. Сподіваємось, що якнайдовше вони там затримуються. Дарує нам Шахтар позитивні емоції від гри у групі. І їм за це нині тільки подякувати можна, бо всі інші наші клуби, на жаль, цього сезону в Єврокубках, скажімо так, не добігли до туалету. Заслужена і дуже якісна перемога над Антверпеном. Браво! А сьогодні ще низка матчів ел че. Є що глянути, товариство, і на що зробити свої прогнози у Фавбет. А посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Пишіть свої коменти, лупаште вподобайки Шахтарю за те, що вони перемогли, і підписуйтесь на канал, аби не пропускати інші наші відео. Дякую за перегляд, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.